Друзі, от складалося враження, що десь уже починає буксувати вся ця ідея з несподіваною появою цих 28 пунктів, які потім перетворилися на 19, а потім от були, очевидно, поховані десь там між Вашингтоном і Москвою. Але ж ні, дивіться, сьогодні несподівано, просто новини шалені. Україна погодилася на пропозиції по мирному плану. Погодилася фактично на мирний план. Про це повідомляє CBS, американський News, CBS News, і говорять вони про те, що в це погодження увійшов також пункт принциповий, який начебто був винесений за дужки, але вже, очевидно, не винесений, а погоджений з українською стороною. Це пункт про скорочення Збройних сил України. Цифра, увага зараз, 800 тисяч. Ця цифра, згідно матеріалу CBS News, задовільняє Україну і задовільняє якраз цю позицію, яка буде внесена у фінальну мирну угоду з Російською Федерацією. Україна погодилася. Ще раз, це величезний прорив. Новини прийшли в нас з Абу-Дабі. Ви знаєте, що саме там сьогодні міністр армії Сполучених Штатів Дріскол, фактично права рука віце-президента Сполучених Штатів Венса, який вповноважений вести прямі перемовини з українцями і з росіянами. На ранок була інформація про те, що оцей от мирний план має бути представлений російській стороні, і очевидно, що до вечора він вже представлений. Спочатку неслося, що там Російська Федерація щось там завернула, там перевернула, не погодилася ні на що. Але ні, ця інформація не підтверджується. Російська Федерація абсолютно в курсі. Пєсков з літака на шляху до Киргизії. Сьогодні Путін в Киргизстані там зустрічається зі своїми, значить, друзями. Так от Пєсков коментує для журналістів і робить це ось таким чином, фактично підкреслюючи, хочемо досягнути цілей виключно дипломатичним шляхом. Увага!
Противоречивых данных, сторона поделится с нами контактами, предпочтительно, конечно, в официальной форме.
Ну, планы мы
Мы остаемся полностью открытыми для переговорного процесса. Мы заинтересованы достигать нашей цели именно политико-дипломатическими средствами. В этом плане наша позиция нисколько не изменилась, она неоднократно подтверждалась президентом нашей страны, и мы последовательно придерживаемся этой позиции.
Я ще повернуся до Пєскова, але зауважуємо зараз, фіксуємо, ми хочемо досягнути своїх цілей, оцеї СВО, виключно, він каже, дипломатичним шляхом. Тобто тиск, якщо і відбувається десь з Вашингтона, він стосується, друзі, не лише Києва, як ми з вами там звикли читати, бачити скрізь і щось там собі робити, якісь висновки, а і Москви. Москву, очевидно, Вашингтон також потихеньку дотискає.
Я хочу ще також звернути увагу на те, що у нас Пєсков – це, ну, безпосередньо це спікер Володимира Путіна, адміністрації президента Путіна. Це якраз трек, який там керується Дмитрієвим. Так, є спеціальний посланець Дмитрієв, є позиція Путіна, адміністрації президента, і Пєсков її там якимось чином підсумовує і сьогодні видає, що ми хочемо виключно дипломатичним шляхом це все, значить, організовувати. Тобто з планом ми ознайомлені. Тепер альтернативний погляд. Є ще Міністерство закордонних справ і є ще надзвичайний конфлікт між трактуванням будь-яких мирних планів з боку Міністерства закордонних справ і з боку якраз адміністрації президента. Лавров і компанія роблять сьогодні також свою заяву. Ось вона.
С американскими коллегами, они задействуются, и мы от них ожидаем той версии, которую они сочтут как промежуточную с точки зрения завершения фазы согласования этого текста с европейцами и с украинцами. Тогда мы будем смотреть, потому что если там будет вымаран дух и буква Анкориджа по тем ключевым пониманиям, которые мы зафиксировали, то, конечно, это будет принципиально другая ситуация. Но
І ось тут важливо розуміти, що має на увазі власне Міністерство закордонних справ. А вони продовжують просувати тезу про те, що перемовини відбуваються виключно між Москвою і Вашингтоном. Київ там збоку, тому що він реально не може нічого вирішити силовим шляхом воєнним, а значить, не має права голосу номер один. Так, тобто це глобальна конструкція безпеки, це от міфологема, так, яка фактично просувається Міністерством закордонних справ. І також є Європейський Союз, Брюссель, який взагалі тільки розгойдуванням човнів займаються, на думку Міністерства закордонних справ. Але від сьогодні, друзі, все помінялося. Чому? Тому що Пєсков на тому самому літаку визнав, що Європейський Союз знадобиться, і там далі пряма цитата, на певному етапі узгодження мирного плану. Тобто, з якогось дива раптом Пєсков, який ретранслює думки адміністрації президента Путіна, говорить про те, що Європа тепер не чужа на цьому святі мирного плану, який там десь готується. І обов'язково позиція Європи буде врахована. Це дуже важливо. Чому? Тому що є продовження всієї цієї історії, і вам зараз стане зрозуміло, звідки, власне, ці ноги ростуть. А ноги ростуть з цікавого моменту. От там я зараз вам демонструю видання «Політіко», Дріскол, який представив І фактично в ультимативній формі попросив Володимира Зеленського за тиждень вирішити питання узгодження мирного плану, який минулого четверга приїжджав до Києва разом з Дрісколом, власне, цей мирний план. Потім була у нас Швейцарія, ви знаєте, і в Швейцарії заявив у нас уже державний секретар Сполучених Штатів Рубіо, що він нічого не чув про контрплан європейський, він його не обговорює і не розглядає. Всі працюють над планом, який підготований у Вашингтоні. Сьогодні Рубіо фактично повторює історію, і про це вже ABC News американська пише, що він відмовився зустрітися з представницею, з головою європейської дипломатії Каєю Клаас, оскільки Кая Клаас навколо себе зосереджує країни, які в контрпозиції знаходяться і до Вашингтона, і до будь-яких ідей, коли щось обговорюється без Києва. Ну, є така історія, і вона, я не можу сказати, що це якась негативна історія, але для американців із Сполучених Штатів це тригер. Заяви Каї Клаас, якісь намагання вставити 5 копійок і розпрацювати альтернативні плани, які відбувалися в останні дні. Це червона лінія. І це розумілося в Сполучених Штатах, тому Рубіо ще раз зробив таку позицію, що я відмовляюся зустрічатися з Каєю Клаас, бо вимоги Каї Клаас помітно відрізняються від того плану дій, який ми намітили, в якому ми рухаємося. І що відбувається далі? Тобто Європейський Союз, далі відбувається неймовірна заява Кіра Стармера на цьому тлі, якраз от європейського цього контексту. Буде альтернативний план, не буде, чи буде два плани, чи буде він інтегрований, чи буде почута позиція Європи. Це питання, схоже, також другорядне тепер вже від сьогодні. В обмін на те, що Російська Федерація погоджується, словами Пєскова, врахувати позицію Європейського Союзу на певному етапі, який, очевидно, настане дуже скоро. Стармер, це прем'єр Великої Британії, робить свою заяву сьогодні не від імені Європейського Союзу, але від імені європейського крила, так, партнерів України, що ніякого тепер європейського плану, друзі, не існує. Мирного плану від Європейського Союзу, пряма цитата, не буде. Ми будемо працювати з існуючим планом, який розробляється, пропрацьовується і обговорюється сьогодні у Вашингтоні, в Абу-Дабі, в Швейцарії, скрізь. Тобто план буде один. Ось така домовленість. І я вважаю, що це сьогодні Прорив цього дня, друзі. Це проривна річ. Тобто у нас умовно скалка, якою вважав Вашингтон і Москва, Європейський Союз, Брюссель, вона сьогодні зникає. І зникає вона, очевидно, тому що вдалося якимось консенсусом неймовірним, ну, фактично зупинити потік негативу, який влаштовувала Кая Клаас. При всій повазі до Каї Клаас, в нинішньому контексті її не бачить ані Вашингтон, її не бачить ані Москва. Про Київ ми говоримо уже в іншому також вимірі, що Київ уже погодився на мирний план, в якому, очевидно, оця от жорстка позиція про те, що там Європа має поставити свій підпис, її вже немає. Розумієте? Її вже немає. Тепер стосовно того, що відбувається, власне, в Z-пабліках, як сьогодні там справи. Знайшов цікавий ось такий от один момент, що почали раптово говорити дуже активно про демобілізацію. Це продовження, насправді, цієї історії, яка триває вже майже рік, там 10 місяців, але ніякої конкретики не було. Тепер витік. Кремльовська табакерка пише, наближений канал до Кремля, пише про те, що демобилизация обсуждается все чаще, но и дата постоянно сдвигается. Я думаю, це джерела, что в период с конца декабря до конца января, да, 25-26, какие-то решения Владимира Владимировича будут. Какие именно, пока сказать не могу. Очевидно, що розглядається конкретний варіант і конкретний шлях дій в разі погодження мирного плану. Це побіжна, звісно, і не головна ознака, але це ознака того, що рух якийсь відбувся, що цей механізм сьогодні переклацнув на одну шестерню. І достатньо відчутно і голосно цей механізм переклацнув. Далі ще от трошки такої соціології з Російської Федерації. Пише ще один Z-паблік з точки зору соціології. Так, опитали вони, так би мовити, соціологів Російської Федерації, якщо раптом СВО припиниться, як це може бути сприйнято російським населенням? І от прямі цитати. «Если грубо обобщать, общество настолько устало от войны, что просто хочет, чтобы она закончилась. Нынешняя ситуация на фронте или даже полное освобождение ДНР в результате возможных договоренностей может быть легко преподнесено как победа, и подавляющее большинство примет эту точку зрения. Ястребиное настроение, утверждает источник, не стоит переоценивать. Этот сегмент контролируется военкорами и лояльными спикерами вроде Владимира Соловьева. Несколько коротких информационных кампаний, по мнению собеседника, способны убедить их в том, что война закончилась успешно. И далее прям жирным шрифтом. Не стоит переоценивать метафизику понимания победы в СВО. Завершение войны и возврат в нормальность для большинства россиян уже будет восприниматься победой.
Фактически это будет повторение эффекта от снятия коронавирусных ограничений. Эйфория снимет поиск истины. Убежден політтехнолог, якого цей конкретно телеграм-канал не називає, але зрозуміло, почалася на фоні цих рухів між Вашингтоном, Києвом, Абу-Дабі, там Швейцарією і так далі. Почалася підготовка російського обивателя-споживача до перемоги без перемоги. І останній момент, який дуже важливий у всій цій історії. Сьогодні наш перемовник Рустем Умєров пише ось таке: ми очікуємо на організацію президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з президентом Трампом. У листопаді. Ще, 5 днів, в найближчі 5 днів.